І починаю я розмову з моїм гостем. Сьогодні це Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express. Пане Олеже, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Звісно, щодня у нас дуже багато тем, які стосуються воєнної тематики. Давайте їх обговорювати. Найгучніша заява, яку сьогодні цитують медіа, це те, що сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Його цитує «Європейська правда» і Financial Times. Росія намагається заморозити війну в Україні перед тим, як почати більш масштабний наступ навесні. Не вперше я вже чую, що весна знову може бути гарячою. От що ви думаєте про таку заяву, наскільки вона може відповідати дійсності і що означає заморозити війну?
Так, дякую за запрошення. І дійсно треба враховувати те, що Р Ф постійно ж просуває те, що, ну, ці от балачки, казки про те, що давай там десь домовлятися. І, звісно, єдина умова домовлятися – це прибирайтесь з території України повністю, включно з усіма окупованими територіями, репарація, контрибуція, демілітаризація, денуклеаризація Р Ф, все це вже озвучено. І, звісно, у Р Ф все чудово розуміють, і саме через це вони починають спробувати якимось там закликами відносно там десь ким щось про щось домовлятися. Водночас треба розуміти, що за цими от розмовами про давайте домовлятися знаходяться цілі речі, які відбуваються, наприклад, зараз у, на, на тій території окупованої Р Ф. Тобто створюється глибоке ешелонування оборони, тобто мова йде про дійсно закопування, бетонування оборони. Причому це не просто ті самі от пірамідки Вагнера, які от доволі відомі, це насправді багатоешелоновані лінії, тобто є супутникові знімки, наприклад, навіть на, ну, насправді, на мій погляд, можливо, помиляюсь, але все ж таки на другорядному для оборони, на, для Р Ф напрямку, наприклад, на Херсонщині, вздовж Дніпра і, і з відступами до Криму окупованого, і мова йде про створення близько п'яти окремих ліній, які, ну, скажімо так, розраховані на те, що З С У можуть зробити вкрай масштабну операцію з форсування Дніпра у нижній течії. Тобто ми повинні розуміти, що, ну, з військової точки логіки це не найголовніший можливий напрям удару, тому що це надскладна операція, і навіть попри це, тобто на цьому напрямку вони створюють настільки глибокі лінії оборони. Також треба розуміти, що
Глибокі лінії оборони – це означає, що вони не будуть переходити до наступу, не будуть намагатися, вони будуть стримувати Збройні сили України на цих лініях оборони. Це і є замороження війни? Чи як? Що за епітет тут можна підібрати?
Ну, справа в тому, що сказати, що от вони окупалися і більше наступати не буде, ну, я не можу, наприклад. Тобто створення оборони означає те, що це той план мінімум, на який вони хочуть, хочуть вийти. Тобто, на мій погляд, вони цілком розглядають амбітний план залишитися на тій окупованій території, на якій вони знаходяться, і для, саме для цього вони і вкладають ресурси у створення оборони. Водночас це ж не того ж на тому, що вони не будуть намагатися захопити ще більше. Тобто, ну, це...
Скажіть, будь ласка, а амбітний план української сторони не дати можливості Росії втілити те, що вона зараз хоче, от окопатися і чекати весни? Так, я хочу зрозуміти, що у нас зі зв'язком, колеги. Перенабираємо. Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express. Все було так гарно, і картинка, і звук, і відео, і хороші відповіді на питання. Зараз я сподіваюся, що ми з паном Олегом зможемо далі продовжити спілкування. Натомість хочу перейти до іншої теми, тому що ще одне цікаве повідомлення західних медіа сьогодні. Зокрема, Financial Times пише з посиланням на радників українського уряду з питань оборони про те, що Росія тепер має усвідомити, що Україна може наносити удари на великій відстані вглиб Росії. Тобто в самій Росії вже не залишилося безпечних зон. Отже, пане Олеже, я не знаю, чи почули ви моє питання, я можу його повторити.
Так, чув.
Амбітний план Збройних сил України на цю зиму який?
Ну, до планів, які саме, тут краще одразу питатися у Генерального штабу, у Міноборони України. Водночас, ну, вочевидь, відносно заяв, наприклад, секретаря ер ен бе о, то мова не йде про те, що, ну, Збройні сили України будуть дозволяти рашистам спочивати і зимувати на зимових квартирах, скажімо так. Тобто, у будь-якому випадку стратегічна ініціатива, і це вкрай важливо. Тобто це дійсно абсолютно важливо те, що стратегічна ініціатива зараз знаходиться у руках Збройних сил України. Саме Збройні сили України обирають сили, місце та час для того, щоб йти в наступ. Не дзеркальна ситуація, якщо ми згадаємо, наприклад, події хоча б літа, коли ми думали, а куди і де буде наступати ворог, зараз ми оцінюємо, а де саме буде наступати Збройні сили України, і, ну, залишається лише знов-таки пам'ятати про те, що треба вірити в Збройні сили України і активно їм допомагати.
Так, про те, що немає тепер у Росії спокійного місця, Financial Times про це написала. Ми щойно показували скріни цього видання. От після атак на аеродроми Енгельс і інший аеродром, власне кажучи, росіяни і командування має зрозуміти, що є техніка, яка може долетіти, ну, навіть до Москви, тому що там вибух був за сто шістдесят кілометрів від російської столиці. Як це змінить хід війни і як це змінить хід постачання нам західної зброї? Фактично, ми, ну, цим актом було заявлено, що і без далекобійної зброї Росія може потерпати.
Тут справа в тому, що такий удар, по, якщо ми говоримо про авіабазу Енгельс, це ну, ну дійсно просто удар на центральний аеродром усіх В К С Р Ф, тобто аеродром стратегічної авіації. І так він знаходиться, якщо брати артилерійські дальності пуску, то приблизно на, ну, на вісімсот, від вісімсот кілометрів, тобто від точки запуску цього засобу, яким він був уражений. І так, дійсно, це переведення, про що, до речі, наприклад, особливу увагу перевертав Залужний, це ведення так званої дистанційної війни, тобто можливість уражати ті об'єкти, які знаходяться нібито у глибокому тилу Р Ф, але вони зараз знаходяться під прицілом.
Угу.
І тут важливий момент, що зараз цілком логічно, що ну, Р Ф буде намагатися зробити дві речі. Тобто, наприклад, перше, вони будуть посилювати протиповітряну оборону. Ну, почнуть, напевно, з таких об'єктів, як кшталт там авіабази Енгельс чи Дягілєво під Рязанню, і це означає необхідність переміщення зенітно-ракетних комплексів і їх перетасування, враховуючи, ну, скажімо так, те, що таких засобів навіть у Р Ф не те, щоб дуже багато, значить, певна кількість з них буде переміщена з передової. Тобто це вкрай позитивно для України, тому що активніше може діяти вже наша авіація, і від цього бійцям навіть на землі стане легше, тому що буде більше повітряної підтримки. Другий сценарій – це, наприклад, переміщення тих же самих стратегічних літаків у, ну, подалі, тобто на інші аеродроми, їх не так багато, але такий сценарій залишається, і це також позитивно до України, тому що активність цієї авіації буде зменшена. Але якщо ми згадаємо про те, що окрім ударів по цим двом аеродромам, які, ну, стали топ-темою останніх днів, ще паралельно, наприклад, знищується такий об'єкт, ну, уражається, скажімо так, такий об'єкт, як нафтобаза, яка належить до Державного федерального резерву Російської Федерації у Брянській області, або уражається, наприклад, авіабази передові у Курській області, то ми отримаємо великий перелік об'єктів, які тепер Р Ф має прикривати знов-таки зенітно-ракетними комплексами, і це знов-таки говорить про розрядженість їх у майбутньому на передовій. Тобто це важливий аспект, ну, важливий аспект. І ще є ще один момент. Війна завдяки таким ударам по військовим об'єктам, ну, ну, якщо дійсно Збройні сили України чи Міноборони, чи Генштаб повідомить про те, що це саме генератором бавовни виступили саме українські засоби, то це саме ведення дистанційної війни, яка дозволяє показати ворогу, що він не може безкарно, наприклад, просто бити по цивільній інфраструктурі, що кожний удар по, ну, тим засобам, які він використовував, крилатими ракетами, буде, ну, скажімо так, отримує гідну відсіч, і більше того, під така, така бавовна може статися на багатьох інших стратегічних військових об'єктах Р Ф.
От Financial Times цитує українських Цитує українських чиновників, українські оборонні посадовці і аналітики заявили, що ці атаки є частиною нової тактики, яка має на меті зірвати російське військове планування і сколихнути громадську думку. Сколихнеться громадська думка, як ви вважаєте?
Абсолютно не вважаю, що не сколихнеться жодним чином, тому що справа в тому, що у Р Ф на громадську думку взагалі якось ніхто там у Кремлі не реагує. Мені здається, вони що можуть зробити, це голосніше всякі бравурні марші, і на цьому все завершиться, і під ці бравурні марші вони розпочнуть, скоріш за все, після Нового року нову так звану часткову мобілізацію, тобто, ну, вони назвали частково, чому? Тому що частинами. І все це буде просто під більш гучну музику, під більш гучніші гасла. А те, що, наприклад, там вже нібито починають друкувати талони на харчі, ну, про це навіть по телебаченню не скажуть. А якщо скажуть, то це буде знов-таки перше в світі аналоговнєтне рішення.
В українській розвідці та Міноборони говорять, що росіяни вже багато використали із власного резерву балістичних і крилатих ракет. Яку тактику тепер можуть обрати росіяни і чи дійсно все так погано з їхнім ракетним потенціалом?
Так, то тут треба звернутися знов-таки на показники, які публікувало Міністерство оборони України. Було повідомлено навіть і залишки ракет, і те, що знов-таки розвідка повідомляє про те, що залишилось дійсно на декілька масштабних ударів. Треба розуміти також, що Міноборони України повідомило про те, що зберігається виробництво певних видів далекобійного ракетного озброєння, таких як ракети повітряного базування Х сто один та морського «Калібр». І мова йде приблизно про показники сто вісімдесят ракет на рік.
Угу.
Тобто, ну, насправді доволі значний показник. Але тут справа в тому, що як тільки, в, ну, ми всі знаємо, як тільки у рашистів ще завершується з певного виду озброєння, вони починають використовувати інший вид озброєння. І ті ж самі ракети, зенітні ракети від комплексу С триста, які вони пристосували для ударів по наземних цілях, йдуть розмови про те, що партія, ну, або будуть замовлені додаткові дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість в Ірані, або розгорнуто навіть їх так зване ліцензійне виробництво у Р Ф, або там буде створено щось концептуально схоже, але воно буде, ну, концептуально той же самий примітивний баражуючий боєприпас, навіть просто літакоснаряд, але, ну, він буде трохи відрізнятися від Шахеду сто тридцять шість. Такі варіанти також можливі і, ну, їх не треба виключати. Тому, на мій погляд, завершення якогось типу озброєння для Р Ф не означає те, що вона там Кремль підніме замість там червоної зірки там білий прапор і все на цьому завершиться.
Щодо іранських шахедів, після кількох тижнів перерви Україну знову атакували цими іранськими дронами. Це сталося сьогодні. Засоби масової інформації повідомляють, що З С У збили всі чотирнадцять шахедів, які були послані в Україну. Це старі запаси чи Іран знову відновив постачання в Росію?
Ну, напевно, можливо передбачити те, що була якась нова постачання. Тобто, знов-таки, незначне, тому що чотирнадцять одиниць – це, ну, звісно, не ті, е, якщо не помиляюсь, півсотні дронів камікадзе, які вони запускали раніше. І, ну, треба розуміти те, що постачання цих от шахедів тридцять шість, воно може йти у режимі онлайн. Тобто передається, виготовляється певна кількість, вона передається, використовується. І цей процес, ну, на який, насправді, напевно, ніхто не може вплинути, тому що і так, і Р Ф, і, скажімо так, і Іран під санкціями, і щось зробити додатково, ну, напевно, не вийде.
Путін говорить про мобілізацію, про те, що мобілізовано сто п'ятдесят тисяч наразі і що потреби немає, вони вже в Україні ці мобілізовані. Додатковий набір не має смислу. Експерти мені говорять, що росіяни самі рахують, що тисяч триста мобілізовано, дехто говорить півмільйона, і вони будуть підготовлені, ну, в якійсь мірі і направлені в Україну якраз до весни, до початку ну, березня. Що ви думаєте про такі прогнози? Чи, чи можна е, говорити, що так може статися?
Абсолютно так. Тобто, ну, просто такий показник, як тільки в Кремлі починають на пряме питання, там, а чи буде це подія, от однозначно говорити ні, не буде сто відсотків, це означає, так, сто відсотків буде. Тобто я просто нагадаю, що питання, чи буде будь-яка форма мобілізації у Р Ф ще перед початком так званої часткової мобілізації по, по осені, там кожну неділю, кожен тиждень ставились питання там у Кремлю, і кожен раз була відповідь від Кремля: ні, мобілізації не буде. Нам буквально лунає чергова заява, що не буде. Через три дні оголошується офіційна часткова мобілізація у Р Ф. Тобто ці от публічні заяви, ми ж повинні розуміти, що вони мають, ну, як мінімум, не тотожний характер того, що відбувається справді. А те, що буде проведена там продовжена часткова мобілізація, на цей факт вказує, наприклад, той момент, що офіційного наказу про припинення часткової мобілізації у Р Ф не існує. Тобто юридично вони не закрили мобілізацію в принципі. І те, що її зараз вона не проводиться як часткова мобілізація, це просто пов'язано з тим, що зараз триває призив до строкової служби армії Р Ф.
Угу.
Тобто все одно йде поповнення, тому що будь-який строковик, який призивається там просто за призивом, він магічним розписом на контракті становиться контрактником і вже стає, ну, повноцінно, якби, звичайним військовослужбовцем армії Р Ф, який може бути навіть за законами Р Ф направлений воювати, і жодних питань там, ну, юридичних відносно не буде, тому що Ну, тобто важливий аспект тому, що у Кремлі, мені так здається, верхівка, вона намагається, ну, змінювати закони таким чином, щоб не, хоча б формально все там було легально, я не знаю навіщо, але там вони так роблять. І як тільки завершиться строковий призив, як тільки, на мій погляд, пройдуть новорічні свята, тому що там нібито циркулює інформація, що саме на Новий рік нікого призивати не будуть, і це потім буде після Нового року, після Різдва, напевно. І мені здається так, тобто вони продовжать набирати, тому що, враховуючи завершення певних видів озброєнь, і мова йде не тільки про ракети, а є дані, наприклад, директора розвідок США, тобто ми говоримо про очільницю всіх розвідок США, там А Ен Б, Це Ер У, там інших, і вона повідомляє, що запаси артилерійських снарядів у Р Ф навіть вичерпуються, точніше випалюються з просто астрономічною швидкістю.
Угу.
Вони на це не розраховували, що так буде значна витрата у боєприпасів, і те, що російська промисловість не зможе поновлювати запаси боєприпасів у режимі онлайн, звісно. Але, ну, питання відносно цього є. Ці дані, наприклад, зокрема, підтверджуються даними розвідки України, яка також публічні, відносно того, що зараз Р Ф шукає, де б дістати деякі специфічні види реактивних боєприпасів, наприклад, до систем «Смерч» та «Ураган». І це також показник того, що, наприклад, системи з таким озброєнням, вони страждають від, скажімо так, наявності боєприпасів. Історії про те, що там масово відновлюються вже не, там, не робляться там масово Т сімдесят два Б три, Т дев'яносто М прорив, а підіймаються з, зі складів зберігання там танки Т сімдесят два Б сімдесятих років, чи взагалі Т шістдесят два, це також відомо. Тобто йде процес, і, ну, треба розуміти, що армія Р Ф цілком може воювати, ну, просто кількістю за лекалами першого періоду Другої світової війни, точніше, ну, Великої Вітчизняної, коли просто завалювались гарматним м'ясом все.
Угу.
І саме от така тактика може бути, скажімо так, єдиною можливою для Кремля, і він на неї, знов-таки, на мій погляд, може бути цілком згодний.
Сьогодні стало відомо, що Сполучені Штати приймають безпрецедентно великий оборонний бюджет, воєнний бюджет, не оборонний, воєнний бюджет, вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів, на сорок п'ять мільярдів більше, ніж пропонував президент Джо Байден. От. І ще одна інформація про те, що е, значить, Німеччина не, не буде постачати Україні леопарди, не передасть їх, ну, ці, цю, цю тяжке озброєння. От, щоправда, це німецькі медіа, посилаючись на свої джерела, роблять такі висновки. Які висновки ми з цього можемо зробити? Що зараз кожна країна починає турбуватися про свою власну безпеку і оборону. Європа не почувається в безпеці, не почувається стабільною. Так само Сполучені Штати, я так розумію, будуть, це буде питання номер один, тому що в оборон, в цьому воєнному бюджеті велика сума виділена і на підтримку стабільності в Європі.
Світ у дві тисячі двадцять третьому році яким буде?
Світ у дві тисячі двадцять третьому, <laughs> складно сказати, яким він буде. Точно, о, мені здається, буде процес, який буде називатися дефіцит озброєнь.
Угу.
Справа в тому, що якщо брати, наприклад, публічні заяви, знов-таки беремо, звісно, наприклад, польського начальника Генерального штабу, то він прямо заказав таку річ. Це майже пряма цитата буде. В мене є просто валізи, наповнені грошима, в мене грошей на озброєння більше, ніж я міг колись небо в своєму житті просто уявити, але зараз я купити озброєння не можу. Я колишу по всьому світу і в пошуках цього озброєння. А, наприклад, інша ситуація вже...
А чому дефіцит озброєння? Можете пояснити? Його недостатньо виробляли, не, тобто аналітики не прогнозували, що буде аж така війна, що вона так триватиме з, таки, з, таким, з такою великою кількістю утилізації озброєння? Чи чому? В чому причина?
А в тому, що світ не готувався, не тільки, ну, ми говоримо часто таку фразу, мовляв, летаргійний сон колективного Заходу, колективний сон колективної безпеки. Але справа так, дійсно. Тобто тут справа в тому, що після завершення холодної війни якби все нібито завершувалось. Тобто не буде більш таких масштабних конфліктів, яких планувалося у вигляді Третьої світової війни. А всі конфлікти, які були, виглядали за двома сценаріями. Перше, пролітає просто там тисячі літаків країн НАТО і вибамблюють країну до стану кам'яного віку. Або проводиться така експедиційна операція, конфлікт малої інтенсивності, як було, наприклад, в Афганістані. Звісно, в цих умовах якось там збільшувати оборонні бюджети такої потреби не було. Далі проходить логічний процес. Якщо армія не замовляє озброєння, виробники озброєння зменшують виробництво озброєння, тому що немає покупців. Менше виробництво озброєння, коли воно стає дуже потрібним, його немає де взяти. Тому що всі зараз Міноборони країн Заходу, всі виробники бідкаються на одну ту саму причину – технологічні цикли виробництва та потужність виробництва всього озброєння. І зараз зброя дійсно буде коштувати не тільки грошей, вона буде коштувати астрономічних грошей самі, саме по собі. Вона завжди дорога, а зараз буде ще дорожче. Але вона починає коштувати ще й головний параметр – час. Для розуміння, що зараз відбувається, наприклад, Болгарія хоче закупити небагато, лише на лише всього-навсього вісім винищувачів еф шістнадцять, не еф тридцять п'ять, еф шістнадцять, які там вже ну, давно виробляються, їх велика кількість вироблена. От це всього-навсього вісім літаків. Це один і три мільярди доларів і строк виконання контракту після дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто, от така от формула відносно еф шістнадцять. Для розуміння зараз...
Серйозні, серйозні, серйозні висновки зараз треба робити. Рамштайн може збиратися скільки завгодно і обіцяти Україні зброю скільки завгодно, але зброю цю ще треба виготовити і поставити. Такий висновок?
Так, абсолютно. І причому виготовляти не тільки для України, а виготовляти для всіх інших країн НАТО. Наприклад, Німеччина для того, щоб отримувати еф тридцять п'ять, винищувачі п'ятого покоління, раніше, ніж інші країни, заплатила в них в два рази дорожче. Вона сто мільярдів євро витрачає на тридцять п'ять винищувачів еф тридцять п'ять. Для розуміння, сто мільярдів євро – це як, ну, більше два з половиною річних бюджету України взагалі як держави.
Що ж в Україні з власним військово-промисловим комплексом? Під час війни ми можемо говорити, що зараз там країна, держава, уряд має звернути на це увагу. Чи це і таке, знаєте, попсове ілюзорне питання, тому що тут треба нагально вирішувати питання, бо на країну летять ракети і іранські дрони, от, а ми говоримо про В П К.
Ні, ми говоримо про О П К, тому що на країну летять дрони та крилаті ракети. І ми повинні розуміти те, що першочерговим завданням нашого оборонно-промислового комплексу є е, інтеграція до світового. Тобто справа в тому, що ну так вийшло історично, це не треба шукати причини, хоча це головне питання. Але протягом всього існування України наш оборонно-промисловий комплекс був якби ізольований, причому добровільно. Інші країни їх заганяють санкціями у ізоляцію, а ми якось ми все маємо робити самі. Такі крики були, і винищувачі самі виробимо, і З Р К самі зробимо. А, ні, так не працює насправді в світі, і практика це довела. А, і наше завдання, тобто взагалі української оборонної промисловості, це, звісно, інтегруватися до західного оборонно-промислового комплексу, розуміючи те, що є дійсно величезний потенціал, тобто величезна кількість підприємств, і підприємства – це не тільки стіни, це навіть не тільки верстати, це в першу чергу робочі руки та мізки, тобто інженери, конструктори і фахівці-робітники.
Угу.
І саме цим ми будемо інтегруватись. І якраз на той момент, що після перемоги на фоні максимального дефіциту озброєння в світі, інтеграція нашого О П К до західного і, на мій погляд, може стати таким, ну, вкрай великим бустером взагалі для нашої економіки.
Що означає інтеграція? Це виробництво української зброї на території інших країн? Ну, я так це розумію, тому що коли б'ють по стратегічних об'єктах, то б'ють і по об'єктах, де, ймовірно, можуть виробляти зброю в Україні.
Навпаки.
Ми це знаємо. Я не буду зараз називати там, куди прилітало, але прилітало.
Так, звісно, мова йде про те, що я знов-таки, О П К – це не просто стіни та верстати, це люди.
Угу.
Це, це саме от наш ресурс, який відноситься до О П К. І, звісно, наприклад, в Україні розгорнути, після перемоги України, звісно, розгорнути виробництво західного озброєння, яке буде вироблятися не тільки для Збройних сил України, а для всіх інших його замовників, це те, що, ну, на мій погляд, першочергове завдання, яке буде.
Там Путін сьогодні заявив, що він відстоює національні інтереси Росії мирним шляхом, а якщо не вдається мирним, то будь-яким. От, ну, така приблизна цитата. Я так розумію, що Путін сколихнув світ, і тепер світ починає мінятися. Люди, які займаються виробництвом зброї, будуть багатіти, світ буде мілітаризуватися завдяки Путіну. Давайте повернемося та прокоментуйте, якщо є що сказати.
Ну, це... Ну, абсолютно, абсолютно так, тут немає чого додати. Так, та холодна війна, яка, ну, вважала, що Захід її вважав виграв, скажімо так, у дев'яносто першому році Радянський Союз розвалився, от його головне ядро, тобто Р Ф, ну, воно активно вступило у, намагається вступити у холодну війну два нуль.
Угу. Угу.
І, ну, цілком логічним для себе наслідком, і Захід цілком розуміє те, що Р Ф ні в якому випадку не зможе навіть лінійно щось протиставити у випадку гонитви озброєнь. І, на мій погляд, також колективний Захід зацікавлений в тому, і ми зацікавлені в тому, щоб, скажімо так, ті от уламок головний від Радянського Союзу під назвою Р Ф також розвалився на максимально дрібну кількість країн.
Ну і ще одна тема, знаєте, яку я планувала обговорити раніше, але ось про неї згадала зараз. Білгородська область почали зводити засічну черту, фортифікаційну споруду на території Росії, власне кажучи. От, про це заявляє місцевий губернатор і каже, що буде збирати територіальну оборону місцеву, і вже медіа пишуть, що там будуть, значить, літні люди і пенсіонери в цій територіальній обороні, бо всі інші на роботі. Ну, такі от смішні повідомлення. Зараз ми показуємо ці засічні речі. Ну і е, супутникові знімки, що в Криму так само почали окопи будувати, верніше будувати, копати. От, що, що би це означало? Оце окремий піар одного окремого російського губернатора? Чи дійсно вони бояться, що українська армія почне наступати, принаймні на Білгородську область?
Ну, от відносно Білгородської області, тут вкрай, скажімо так, зрозуміло, якщо ми згадаємо величезну корупцію в Р Ф, пояснення.
Угу.
Зведенням цих от протитанкових надолб, копанням цих траншей займається безпосередньо так звана Ч В К Вагнера. Для чого використовується, ну, просто військовий підряд за окремими процедурами, які не проходять під тендер, і, звісно, туди просто вливається місцевий бюджет. Просто величезними коштами, тобто російський місцевий бюджет, звісно, там окремо, зокрема, Білгородської області, просто якимось там, я не знаю, там вагонами цих грошей, і створюються такі, ну, вони так називають, лінії оборони. А, ну, на мій погляд, також це доволі позитивний аспект, тому що чим більше вони вкладуть грошей у такі речі, як оборона Білгородської області з пірамідками Вагнера, ну, тим краще.
Угу.
Хороша версія. Що ж, дуже дякую. Спасибі за інтерв'ю. Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express, був на зв'язку з нашою студією. Ми мали, друзі, спілкуватися ще з міським головою Житомира. Хотіли розпитати, як там у місті і області, чи з'явилася електрика, тому що після п'ятого числа сімдесят відсотків Житомира було знеструмлено. Але я розумію, що е, праця покликала і поки що не можемо дозвонитися до пана Сергія Сухомлина. Тому